Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Джелами з півдня Одеської області. Ось тут сапаю, вірніше спочатку виполюю, потім сапаю. Тут, бачите, лілії. Питали, чи буду я продавати оці лілії. Ну, по-перше, я їх продаю квітучими тут по місцевості, тому що висилати <clears throat> посилку, я, я не знаю, як їх пакувати, щоб квітоноси в них не поламалися. Ну, продаю так, п'ятдесят сімдесят п'ять, це залежить від, від цибулини. Чим більша цибулина, ну, сімдесят п'ять і п'ятдесят. Я так продаю по, по місцевості, викопую з комом землі і відсилаю. Ну, не знаю, можливо, хтось захоче, пишіть. Тут дуже багато різних сортів. Ось оцей перший ряд, ну, я думаю, що майже весь піде на продаж, бо бачу, не всі такі, наче цибулини були гарні, але, ну, побачимо. Так, і тут, бачите, вже ряд іще міленьких, а це вже тут такі були діточки, ем, відламувались пелюсточки, ой, лусочки оці, во, і оце весь ряд. Оце цей рік наросте, на слідуючий рік, ні, на слідуючий рік уже все продаватися не буде. Оці підуть на слідуючий рік, оцей ряд менший, а цей піде на цей рік. Друзі, хочу ще спитати, можливо, хтось знає вас, я ж кажу, якась така рослина, така гарна, ну що воно таке, я навіть уяви б не маю, чесно. Можливо, хтось десь бачив, хтось знає. Я ж кажу, пахне, як ментол. Ну, щось таке, от як ці цукерки м'ятні, ментолові, не м'ятні, ментолові. Отаке от у мене росте два кущика, а я не знаю, що це в мене реально. Гарна така рослинка, бачу, ось кущик росте, бо палички сухі. Так, тут у мене росте, що це? Тут каре, кареопсис. Це будуть кущики на осінь, трошечки буде. Ось я тут його розділила, розсадила, бачите, кущиками. Зараз треба включити полив. Хоч передають у нас такі дощі, але скажу, земля сухуща вже. Вчора тут ось набехкала цей рівчак, посадила меморі, ну ще не поливала, тому що коріння у воді кисло, ну тиждень, а то й більше, тому і не поливала навіть, посадила і все. Якщо завтра не буде дощу, який обіцяють, то полию. Якщо піде дощик, то йому вистачить. Ось тут на осінь садила, дивіться, калина боднанська, вона була така, я прикопувала гілочки, я показувала, коли саджала, не всюди були коріння, я поприкопувала. Боже, жаби кричать, мене перекрикують.
Це буде на осінь. На зараз скажу, що після пересадки вона якась така листя поприв'яли. Дивлюсь, стовбури живі, наче. Ну, скажу, що на осінь буде точно, так що не переживайте. Калікант, калікант. А, теж, друзі, там, ну, там його всього було три штучки в горщиках, всі пропали. Е, восени буду відкопувати, тому що не встигла своєчасно викопати, а там вже пішли листочки. Так що вже все, тільки буде на осінь, на осінь буде відкривати коренева. Краще буде зразу саджати в землю. У мене шипшина, новий сорт. Повинна гарно цвісти. У мене тут аж шість кущиків. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущів. Так, от, якщо зацвіте в цьому році, то побачимо. Сказали, множити треба, прикопувати гілочки. Ну, е, і потім в неї, знаєте, насінинки оці червоні, отакусінькі, таке мацьопство, такусінькі, малюсінькі, мапусінькі. О. Дуже гарно тут виглядає в букетах. Так, тут ось я розсадила, господі, пенстемон червоний. Вже почала трошки просапувати, он ще трошечки. Ну, сьогодні вже нема сенсу, якщо на завтра піде дощ, то вже нема сенсу, бо тут трошки прибирала бур'яни. Так, вчора тут ще ось висапувала, ну що, сапала, вирівняла і знову пішли бур'яни. Ну, ще не всюди вирівняла. Ну нічого, тут у нас, ага, це колокольчик, дзвіночок персиколисний білий. Це я купувала, посадила. Навіть мені ось прийшов кущик з будрою. Колись в мене росла пістряволисна, а це, дивлюсь, така зеленолисна. Ну, хай собі плететься. Там, там у мене ромашка синя кущик. Купувала восени, саджала. Так, трошечки розповідаю, що, що де є. Ось вівсяниця, пам'ятаєте, я її взимку, взимку ділила і пересаджувала. Гляньте, які вже кущі. І вже, бачите, випускає цвіт. Хто у мене замовляє, отримуйте, зразу краще стрижіть. Зразу обстрижіть. Ну, якщо не хочете, щоб вона б насівалася. Якщо хочете, щоб насіялася, то можете собі лишити і хай сіється. Мені теж треба, ну, треба пройтися трошечки, обрізати, тому що насіння не, не треба. Так, все, треба перекладати шланг, бо вже тече вже Бог зна куди. Друзі, ще, можливо, хтось пам'ятає, чи знає, як зветься ця Вероніка. Десь у мене, скажу, вона колись була, і я забула, як вона зветься. Ну, якщо це пориюся по альбомах, то, то можливо, щось знайду. А так не пам'ятаю, чесно, назву її. Так, тут у мене я розсаджувала ехінацею. Ну, думала, раніше дивилася, думала, що багато пропало. Дивлюся, ні, всходи, там, там, там сходи. Так що Ехінацея, друзі, буде на осінь. Небагато. Буде моя рожева. Я її тут розсаджувала. До речі, он цілі кущики, бачите? І он, он туди, он. Я, я, я вже трошки викопувала, і там ще в мене рожева, ну то я буду ділити її вже знову. А ця піде, вже будуть поділки, будуть великі, друзі, маленькі, їх ділити вже не буду. От, знаєте, ну це рожева та моя така пінк сорбет. Е, так, що ще? Е, трошки пізніше покажу в горщиках. Вже закінчу зараз цією пампасною травою з кортадерією і зроблю відео трошки по, по рослинам в горщиках. Ну і скажу, що не всі зможу висадити, тому що не всі подобаються. На жаль, багато чого пропало. Ну, проти погоди не попреш. Е, півонії ті, що саджала, ну, бачу, там майже бутонів нема. Це якісь, не знаю, можливо, якісь з простих. Як зацвіте, як я казала, так буду викопувати коріннями по сто гривень. Буду випродовувати, аби лише звільнити місце. Так, ну скажу, що одна ось з бутонами. Я туди не підійду, ну тако трошечки ближче стану. Ось оцей кущик, ось самий перший великий. Це сама-сама рання. Ми завжди на неї казали бужора. Я знаю, що вона на двадцять п'яте травня завжди на останній дзвіночок нам зацвітала. Я думаю, що в цьому році до двадцять п'ятого травня вона не доживе, вже відцвітеться. Так, аліуми тільки почнуть цвісти теж, я їх потім позначу, деякий, бо там є трошки різних. Теж підуть після цвітіння на продаж, я спеціально їх порозсаджувала цибулини. Ем, там у мене ще й рис цибульковий, але він дуже такий малесенький, в цьому році не буде його. Так. Ну, це так, щоб ви знали. Ліщина. Ліщину я теж ось посадила. Вона гарно вкоріниться і буде на осінь. Це ліщина наша та крупна-крупна. Тут ось саджала теж ось це клен ясенелисний. Буду пробувати на осінь прививати. Потім сьогодні тут треба, якщо встигну, прополю, просапаю. Так, тут у мене, це у нас в'яз. Бачите, які листочки в нього от малесенькі. Це буду потім теж пробувати гейшу прививати. Ну, поки не знаю. Це такі у мене плани-плани, а там уже як Бог дасть. Ці мирники. Ну, якщо дощик завтра пройде, то поливати не треба. Кажу, що чимерники, друзі, хто саджав, треба поливати майже кожен день, щоб весь час земля була волога.
Так, це у мене ось лишився рядочок Карлі Роуз пенісетум. Це єдине, що в мене лишилося, геть мало. На осінь ось будуть поділки бізонія трава, бутилуа, малесенька трава, геть карликова. Це будуть поділки. То, що лишилось, буду собі ділити знову. Тому вчора показала пампаску, посадила, яку собі суху, от будемо спостерігати разом. Щось дивлюсь, тут юка одна пропала, чи що. Жовті края, здається, Color Guard зветься. Ну, побачимо. Зате тут я зрубала одну ось. Мачопство вилізло. Так, це теж воно щось саджала. Без поняття, що воно таке. Це, мабуть, якісь рябчики. По листю дивлюся. А це взагалі не зрозуміло, що. Ну, щось цибулькове. А тут знову вже як пройдуть дощики, теж треба все виполоти, висапати і хай стоїть. Дивіться, як цвіте чекалкін горіх. Вже ці жаби просто трандець. <laughs> Дивіться, яка краса. Зараз понюхаємо ще. О, знаєте, аромату зовсім нема ніякого. Ну, зате краса яка. Можливо, вже щось зав'яжеться, буду чекати, буду чекати насіння, буду його сіяти. Бо його треба свіженький-свіженький сіяти в землю, здається, так. Ох, крикуни. Зараз так зеленіє все, так гарно. Бур'яни особливо. <laughs> От кричать. Ой, потім треба буде з цього газону викопувати ці тюльпани, пересаджувати. І ці два такі темні, ну теж треба прибрати. Глуше його тут все-таки. А ці гляньте, які в мене там ще є в квітнику, гляньте, піоновидні. Гляньте, який здоровенний тюльпан. Так. Слива железиста альба плена, скажу, ну, таке собі, друзі. Он хворіє, відцвілося, бачите, ці гілочки вже всі повисихаються. Треба потім все буде обрізати. Кожен рік її обрізаю, обрізаю. Он прикопала гілочку, бачите, цвіте, побачу восени, що з цього буде. Ой, ха-ха, дивіться, який нарцис. Який нарцис, так, о. Добре, що сюди прийшла, треба шланг перекласти якраз. Сходити. Такий цікавий, гляньте. Ще такого не бачила. Це якийсь з нових у мене. Скажу, що кожен рік купую, купую.
Рукола, рукола, така зараза, як насіється один раз, то не треба нічого робити, сама собі сіється. Так, о, просили показати живці, ще привезла з Франції. Ну, я їх накрила, зробила їм тінь, друзі, тому що дуже спекотно зараз. Я їх понакривала. Навіть деякі пробочки повідкручувала. Ну, бачите, ну живе, зелене все там всередині. Живе, живе, живе. Я ж за ними дивлюся, коли було холодно, накривала, поливаю, що ж я це мучилася дарма. Так, дивимося, черемха наша ще не стає бордово-лисна, чекаємо, але вже ось перші признаки вже є, ось листочки починають темніти. Скажу, така цікава. У мене була сама звичайна зеленолисна, я її продала, коли знайшла цю собі. Така айва, як цвіте в саду. По-перше, аромат. Аромат взагалі бомбезний. Сьогодні ще погуляємо, тому що завтра обіцяють дощ, то, можливо, не буду гуляти. Лишилися такі, друзі, штамби бірючини. Бачите, гарні штамби, але вони високі. Треба тільки на грузове відділення їх. Тому пересилка буде коштувати дорого. Ось оці пообрізала вже нижче, зробила. Підуть на звичайне відділення. І тут ще такий високий. Ось один. І отут іще низенький є. Так, а цей, не знаю, треба буде восени викопувати, мабуть, якось ділити, чи що, присадити, спробувати в горщик. Це ауреа бірючина, гляньте, вже ціла кулька. Думаю, що доведеться ще трошечки підстригати її. Так. Фу, вже сонечко припікає. дев'ять годин. Ось купувала в тому році церсис. Десь назва в мене є, у нього повинні бути гарні-гарні листочки. Дивіться, квіточка, яка манюпусінька. Зараз зірву і покажу з тим церсисом, який в мене ще один є. Я навіть не очікувала, що він цвісти буде. Ну, я його купувала не заради цвітіння, а заради листя. І в нього, от бачите, плакуча форма. У мене церсис це такий крупноквітковий, зараз покажу, білий широбана і самий звичайний канадський. Це у них чотири церсиса вже різні. Зараз покажу. Я ж кажу, що купувала його як махрово-квітучий. Огляньте, квіточка ця і ця. Дивіться, різниця яка. Так, однією рукою не можу навести. Зараз постараюсь навести на квіти.
Що там знімаю, знімаю сама для себе. Дивіться, ось різниця, бачите, у квіточках. Ось. Одна квіточка і друга. Що саме цікаве, що церцис цвіте навіть на стовбурах. Бачите, тут випускає квіточки. Ось така краса. Зібрала насіння, посіла. Ну, ще не взійшло нічого, треба там заливати добре. Ось такий церцис, бачите. Назву не знаю, тому що я ж кажу, купувала б його як махровий. Так. І вон ще покажу церцис. Називається. А що це у нас пропало? Ага, бузок якийсь, ну. Бачите, теж купила. Бузок великий кущ. Все, вон висохло. Ну, хоч, е, малесенька гілочка зламана. Треба залити обов'язково. Якийсь бузок, це від бережнюків. Флори, фловер. Не бачу, феста. Так, обов'язково полити, насипати землі, обов'язково полити треба терміново, бо пропаде. Бачите, як кущ он висох, лишилась гілочка. Так, йдемо до моєї шарабани. Фу, е, до речі, крушина ламка у нас є, кущ росте ось. Ну, ближче підходити сенсу немає. Бачите, білі квіти? І білий цікавий тим, що він цвіте двічі. Він ще восени цвіте. Так. Наша сакура. Сакура. Сакура вже відцвітається ця. Бачите, от. А бордоволисна зацвітає пізніше, вона тільки-тільки зацвітає. Зараз підемо, порівняємо квіточки теж цієї і бордоволисної. Оп. Трава мокруща, ноги мокрущі. Так. От у нас сакура бордоволисна. Блін, як яблуня пахне. А, тут у нас айва. Ну, айва пахне. Взагалі. Дивіться, квіточка, по-перше, кольором. Так, зірву, бо погано видно.
Так, зараз поставлю руку. Дивіться, по-перше, квіточки розміром різні, бачите? Та що ж ти не наводишся? Не можу однією рукою. Зараз спробую. Я, друзі, не хочу наводитись. Ну, от бачите, ну вже так видно. Оце справа бордоволисна, а зліва кікушидари плакуча. Бачите? Квіточки по розміру різні і по кольору. Та світліша, та темніша. Бачите? Різниця. Яблуню десь так треба знайти назву і вчепити назву сюди. Так пахне, гляньте, бджілки гудуть просто. Якби не ці жаби, було б чути, як гудуть бджоли. І гляньте, цвіте просто обліплена. І кожен рік цвіте обліплена. І кожен рік оці пахне. Ой, щоб мене ще не покусали. Ось оці яблучки, бачите, ну зараз вони геть міленькі, звісно, вони трошечки-трошечки крупніші. І такого лимонного жовтого кольору. Гарні, гарні. От ці яблуні цвітуть о, в різні сроки. Якось хотіла зробити, пройтися по всім яблуням, но ось ця зацвіла, отам ще зацвіла такого ж самого розміру, але бордово-лисна із бордовими яблучками. Ця відцвілася, е, плакуча відцвілася і квітує отам біля е, ставочка роялті. Зараз підійду, покажу. Не можна всі зараз показувати, тому що о, всі зразу. Ось, слухайте, що тут робиться. Теж є назва десь, я вже повиписувала назви, але не пам'ятаю, друзі, так зразу. Пам'ятаю роялті, тому що вона в мене сама-сама перша. Фух. І бузок сирійський, гляньте, краса. На осінь буде ось роялті. О, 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 поскакали, поскакали. Ну, вже теж відцвітається. Бачите, який колір такого винного, винного кольору. Ну, відцвітається вже теж. Вже повигорали квіточки. Вон. Гляньте, яка краса. Так. Бузок сирійський, як я казала, цвіте, пахне. О, калина морщиниста зацвіла. О, а не цвіла ще вона в мене.
Фу, фу-фу-фу. Зранку жарко. Ну, ще не зовсім зацвітає тільки. Поки ще аромату нема. Ну, бачите, на тільки-тільки перші квіточки, це скоро зацвіте. Ось я казала, що калікант прикопалась, бачите, гілочки з землі ось одна, ось друга йде, отам ще далі є, вже все, вже пізно викопувати, тому що вже пішло листячко. Це буду викопувати на осінь. Буде час влітку, треба нагнути, поприкопувати ще гілочки. Бузок, гляньте, ну просто краса. Для кого завеликий, то можна обрізати. Це його ще обрізаю. Бачите, від е, ваги квітів він навіть геть хилиться такий. Калина боднанська вже відцвілась, скоро ягідки підуть. Так, оце забула, як воно зветься. Бобовник. Розсіченолисний. Тільки-тільки зацвітає. Дуже давно в мене росте, дуже. Я його, ось тут він був зігнутий, це його піднімала нагору. Ось, бачите, ось зігнула, і це вже пішли вже прирости. Розпуститься дуже-дуже буде гарний, тільки-тільки розпускається. Так. Ой, ой. Так. Ну, півонія кримська цвіте. Так, гляньте, краса. Тут в мене малесенький кущик, а це якась іто, іто з дорогих якийсь новий кущ. Треба шукати назву його. Ну, вони записані в мене. Назви треба, я ж кажу, все шукати. Це, це така звичайна рожева. Якась пінк теж рожева. Тут флокс заполонився. От він у мене єдиний такий росте, розповзається собі. Так, ще одну півонію і все, тому що потім, якщо будуть дощики пару днів, не знаю. Е, до речі, е, воронець однорічний. Бачите, як цвіте гарно. У нього квіти такі, як е, воском покриті, дуже-дуже гарний.
Колись свекор покійний е, з, з рейсу привіз насіння, і так він у нас і росте оце на згадку. Оця півонія ще казала, так і не знайшла назву її точно. У неї такий колір реально фуксієвий. Ой, каштан, каштан. Цікаво, от коли він зацвіте, каштан м'ясокрасний. Ну, скажу, що у нього листя трошечки відрізняється від звичайного самого-самого. Так, я ж кажу, треба буде е, трошки з посилками закінчилося, це менше тоді замість писанини е, з вами, друзі, буду займатися вишукувати назви кущів, дерев, і все треба чіпляти бірки, щоб забуваюся, не пам'ятаю все. Багато чого стригти треба, нічого, потрошечки, потрошечки. Будемо робити. Ось обстригла вже форзицію, тут відцвілася, обрізала. Восени це буду все відкопувати. Тут теж подивлюся, можливо, відкопаю цю втору, другу цю паличку. Хотіла ну, сплести їх, але вони вже доволі такі тверді, тому пообрізала, пообстригала все. Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.